Дев'ятикласники. Сьогодні у нас наступна тема з алгебри – це основні методи доведення нерівностей. Ми розберемо декілька методів, на сьогоднішньому уроці два методи, на іншому ще один. Отже, давайте спочатку перевіримо домашнє завдання номер сімнадцять два. Нагадую, це тема з поглибленого вивчення в дев'ятому класі. І номер сімнадцять два. Нам треба було розв'язати системи з двома змінними, системи нерівностей з двома змінними. Отже, перша система має такий вигляд її розв'язки, да, це оця область жовтенька, друга зелененька область і третя теж жовтенька. І номер сімнадцять п'ять, перший, другий, четвертий, ви бачите на своєму екрані, що є розв'язками вашої системи. Отже, переходимо тепер до нової теми, але спочатку нам треба повторити формулу скороченого множення. Оця формула нам сьогодні знадобиться. А в квадраті плюс або мінус два а б плюс b в квадраті дорівнює, згортаємо цю формулу, це у нас квадрат суми або різниці, в дужках а плюс або мінус b в квадраті більше, ага, в квадраті. Ну ми розуміємо, це я просто повторюю для вас, що у нас квадрат будь-якого числа – це додатнє число, тому ми можемо записати, що це більше або дорівнює нуля. Так, для себе ми це з'ясували. Отже, далі що нам <clears throat> знадобиться? Нам знадобиться властивість двох чисел. Якщо у нас перше число більше, ніж друге, тобто А більше, ніж Б, то різниця цих чисел буде більше нуля. Ну, це логічно. Якщо у нас перше число менше, ніж друге, то різниця між цими числами буде менше нуля. Це теж логічно. <clears throat> Отже, доведемо нерівність. Номер вісімнадцять один, перший приклад. В дужках y плюс п'ять, y мінус два більше або дорівнює три ігрек мінус десять. От подивилися на оцю властивість. Щоб довести, що число А більше, ніж число Б, нам треба показати, що їх різниця більше нуля. Щоб довести, що оце перше число більше, ніж друге, нам треба показати, що оця різниця першого числа і другого буде більше або дорівнювати нулю. В даному випадку дорівнювати, бо знак у вас більше або дорівнює. Отже, цей метод називається методом різниці. Отже, переносимо праву частину вліву і е, доводимо отаку, нам треба довести отаку нерівність. Y плюс п'ять помножити на y мінус два мінус три ігрек плюс десять більше або дорівнює нулю. Оце нам показати треба, що різниця більше або дорівнює нулю. Ну, розкриваємо дужки.
Переписуємо ще раз, це дорівнює, розкриваємо дужки, y на y, y квадрат, y на мінус два, мінус два y, плюс п'ять на y плюс п'ять y і п'ять на мінус два, мінус десять. Далі переписали мінус три y плюс десять. Зводимо подібні. Y квадрат у нас одне, тому його так і запишемо. Мінус два y мінус три y буде мінус п'ять y і плюс п'ять y, тобто y взаємознищуються. Мінус десять плюс десять вони теж взаємознищуються. Отже, я це показала вам тут. І залишається тільки y квадрат. А y квадрат з попереднього того, що ми вже повторили, квадрат будь-якого числа – це додатнє число. Значить, ми можемо записати, що y квадрат більше або дорівнює нуля. Отже, ми довели, що різниця першого числа і другого числа більше або дорівнює нулю. Значить, перше число більше або дорівнювати, дорівнюватиме другому числу. Все, довели нашу нерівність. Друге. <clears throat> Друга нерівність. Ну, робимо так само, да? Тобто нам треба довести з вами, що різниця першого числа і другого уже менше або дорівнює нулю. Бо перше число, нам треба довести, що перше число менше, ніж друге. Отже, записуємо різницю. вісім ем квадрат мінус шість ем плюс один мінус, в дужках записали три, ну, перенесли так само, як і було, да? Перенесли це число, тільки попереду стоїть знак мінус. Так, оце нам треба довести, що різниця менша або дорівнює нуля. Переписали. Тут розкриваємо дужки, але перед дужками стоїть мінус, тому поки ми дужки ставимо, а просто піднесемо до другого <clears throat> степеня. Буде дев'ять ем квадрат, квадрат першого числа, мінус два помножити на три ем і на один, тобто мінус шість ем, і плюс квадрат другого числа за формулою скороченого множення. Дорівнює. Ну, розкриваємо тут дужки, перед дужками мінус, тому в дужках тут поміняємо знаки на протилежні. Перше число переписуємо. Переписали вісім ем квадрат мінус шість ем плюс один, перший вираз. Мінус дев'ять ем квадрат плюс шість ем мінус один. Чому знову ж таки поміняли тут знаки, ще раз нагадую, бо перед дужками мінус. Мінус змінює всі знаки на протилежні. Показую чому. Мінус, отут же у вас стоїть якби пом-, ну, помножити. Тут мінус один помножити на оцю дужку. Мінус помножити на мінус буде плюс. Мінус помножити на плюс буде мінус. Так, тепер зводимо подібні. вісім ем квадрат мінус дев'ять ем квадрат. Квадрат. Починаємо завжди з квадрату. Це буде мінус м квадрат, далі мінус шість плюс шість ем взаємознищуються, і один мінус один теж взаємознищуються. Отже, що ми, у нас вийшло? Що m квадрат у нас число додатнє, але перед цим числом стоїть знак мінус. Отже, мінус m в квадраті буде менше або дорівнювати нулю. Ми довели, що різниця у нас у цих двох чисел менше або дорівнює нулю. Отже, робимо висновок, що перше число менше, ніж друге. Або перший вираз менше, ніж другий. Все, довели.
Так, третє. А в дужках а мінус два більше або дорівнює мінус один. Робимо так само, щоб довести оцю нерівність, нам треба довести, що різниця між цим числом, який стоїть, ну, або оцим виразом, який стоїть з лівої сторони і з правої сторони, більше або дорівнює нуля, бо це число вам треба довести, що воно більше. Отже, записуємо, це ми з дітьми вже розв'язували на уроці, тому тут уже є така запис. Розкриваємо дужки А помножити на А, А квадрат, А мінус два, мінус два а і плюс один переносимо на цю сторону, дорівнює. Оце у вас формула скороченого множення. Згортаємо її, тобто а мінус один в квадраті. Нагадую формулу скороченого множення. Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток першого числа на друге і плюс квадрат другого числа. Ми дивимося, де у нас повні квадрати, і беремо їх без квадратів в дужках. А в квадраті, значить, записали а. Далі дивимось на перший знак, який стоїть отут, мінус, поставили мінус. І далі оце квадрат, повний квадрат, тут одиничка в квадраті, значить, беремо без квадрату, це один, бо одиничка в будь-якій степені це один. І все це за дужками в квадраті. Ну, ми вже сказали, що будь-яке число або вираз в другій степені, в парній степені, більше або дорівнює нуля. Що ми довели? Що у нас різниця між цими числами більше або дорівнює нуля. Отже, перше число більше, ніж друге. Так, довели. Четверте нерівність. Довести отаку нерівність. Ну, знову ж таки, нам треба довести, що різниця між цією частиною і правою частиною більше нуля, бо перше число треба довести, що воно більше, ніж друге. Отже, переносимо. Розкриваємо тут дужки і переносимо праву частину в ліву. Так, квадрат першого числа b квадрат плюс два помножити на b і на сім, чотирнадцять b, плюс квадрат другого числа сім в квадраті сорок дев'ять. Мінус переносимо чотирнадцять b і мінус сорок, з протилежним знаком переносимо, да? Дорівнює. Зводимо подібні b в квадраті, далі плюс чотирнадцять b, мінус чотирнадцять b взаємознищуються. Плюс сорок дев'ять, мінус сорок буде плюс дев'ять. Що ми бачимо? Що b в квадраті, от бачите, написала, у вас більше або дорівнює нулю, бо це квадрат числа, да? Він завжди додатній або дорівнює нулю. І плюс ще дев'ять, так це тим паче буде більше або дорівнювати нулю. Ну, тобто нуль плюс дев'ять більше або дорівнює, тобто дев'яти. А дев'ять це точно більше нуля, дорівнювати воно не може. От ми доказали, що у нас перше число строго більше, ніж друге. Так, значить, ще раз, отут може е, ну, з'явитися питання, так? Давайте ще раз. B в квадраті – це число, яке більше або може дорівнювати нулю, бо b ж може дорівнювати нулю. Значить, це нуль і більше число. До нього додаєте дев'ять, значить, отже, це буде число, яке ем, більше або дорівнює дев'яти. Тобто дев'ять плюс нуль – це дев'ять. Потім це може бути один, потім це може бути два, три, чотири, тобто все, що більше дев'яти. Ну, дев'ять у вас же строго більше нуля, ми ж нулем повинні порівняти, ми тут з нулем порівнюємо скрізь. Значить, ми записали, що це більше нуля. Так, поїхали далі. Доведіть нерівність. Перша нерівність. <clears throat> Ну, дивитесь, тут уже справа стоїть нуль. Тут цей метод різниці не підходить. Тут інший метод. Тут метод виділення повного квадрату або застосування формули скороченого множення. Так, два а квадрат мінус вісім а плюс шістнадцять. Ну, щоб формула повного квадрату або скороченого множення починається з квадрату, а два – це ніяке число не в квадраті. Ну, тобто ціле я маю на увазі. Да? Значить, нам два тут заважає. Винесемо його за дужки. Значить, буде у нас два в дужках а квадрат мінус чотири а плюс вісім. Нагадую, виносимо за дужки, це значить кожний доданок ділимо на два. Поділили вісім на два – це чотири, поділили шістнадцять на два – це вісім, два на два – це один, тому тут ми нічого не написали. Так, тепер дивимось на цей вираз. А квадрат мінус чотири а плюс вісім. Ну, це формула скороченого множення, згортаємо її. Ось вона, я її вам показала. Да? Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Отже, це буде у нас, ну, два переписали. А, вона у нас не виходить, її ще треба виділити цю формулу. Значить, дивіться, а в квадраті мінус чотири а. Що таке чотири а? У нас же подвоєний тут треба виділити. Це два помножити на два а. Правильно? чотири – це два помножити на два. Отже, нам не вистачає сюди до повного квадрату, до цієї формули, квадрата другого числа. А у нас тут два помножити на два, друге число два, два в квадраті – це чотири. Отже, ми тут дописали чотири, щоб оце була формула скороченого множення, але у нас тут було плюс вісім, значить ще залишилося плюс чотири. Тобто ми якби вісім розбили на чотири плюс чотири. Отже, тепер це формула, записали її, це буде а мінус два в квадраті, і плюс чотири залишилося. Так, розкриваємо дужки, це буде два помножити на а мінус два в квадраті, і два помножити на чотири буде плюс вісім. Ну і тепер давайте ну, якби мислити з вами. А мінус два в квадраті – це додатнє число, тобто більше або дорівнює нулю. Да? Помножити на два – це буде більше або дорівнювати теж нулю. Плюс вісім – це вже буде число, яке строго більше нуля. Бо найменше тут нуль, нуль плюс вісім – це вісім, а вісім більше нуля. Строго більше нуля. Довели. Значить, оцей метод, ще раз нагадую, це метод виділення квадрата двочлена. Ось квадрат двочлена. Так, формула скороченого множення. Так, друге, чотири бе квадрат плюс чотири бе плюс три більше нуля. Знову виділяємо квадрат двочлена. Квадрат першого числа, це чотири бе в квадраті, це два бе в квадраті, плюс подвойний добуток два помножити на два бе, це і буде чотири бе. І нам не вистачає квадрата другого числа, значить приписуємо тут помножити на один. Ми ж можемо на один помножити, і від цього число не змінюється. Ну і плюс один в квадраті. один в квадраті – це один, а у нас було плюс три. Значить, ще додати треба плюс два. Тобто ми три розписали як один плюс два. Тепер оце у нас вираз, це формула скороченого множення. Записуємо її, ось вона, да? Записуємо її два бе плюс один в квадраті і плюс два. Ну, тепер ми е, робимо висновки. Оце у нас квадрат якогось числа. Він більше або дорівнює нулю. Плюс два, значить, це строго більше нуля. Строго більше нуля ми довели оцю нерівність. Ми показали, що оцей вираз, ось він у нас записаний, більше нуля. Так, тепер беремо третю нерівність. Нам треба довести оцю нерівність. Так, ну давайте подивимось на неї, що ми можемо зробити. Ну, якби нам тут не вистачає два, да, щоб була формула скороченого множення. Оця от у нас формула. Ну, не вистачає два. Давайте обидві частини нерівності помножимо на два. У нас від цього, якщо ми множимо на додатнє число, то нерівність не змінюється і не змінює свій знак. Отже, як було більше або дорівнює нулю, так і буде. Помножили на два. Отримали два а квадрат плюс два а б плюс два б квадрат. Ну, тепер, щоб, тепер у нас тут зайве, тут у нас два, да? А квадрат, а нам треба просто а квадрат. Ну, ми перепишемо це інакше. Буде а квадрат плюс а квадрат, це і є наші два а квадрат, плюс два а б, плюс b квадрат, плюс b квадрат. Дорівнює. Ну, тепер оце формула скороченого множення, ми її записали а плюс b в квадраті, і плюс а квадрат і b квадрат. Значить, дивимось, оце число в квадраті у нас більше або дорівнює нулю, а в квадраті більше або дорівнює нулю, b в квадраті більше або дорівнює нулю, значить сума буде більше або дорівнювати нулю, що і треба було довести. Так, четверта нерівність.
Це у нас знову пробуємо зробити формулу скороченого множення. Квадрат першого числа три ікс в квадраті мінус подвойний добуток перше на друге два на три, бо шість, два на три, х на y. Чого не вистачає? Квадрата другого числа, а друге число у вас y, бо перше у вас три ікс, ви його вже застосували. А це подвоєний. Значить, не вистачає плюс y в квадраті за формулою скороченого множення. Але було п'ять y в квадраті, значить, ще не вистачає плюс чотири y квадрат. Ну, ще додамо, щоб вираз не змінився. Так? І це дорівнює. Оце ми бачимо, що це формула скороченого множення. Згортаємо її, буде три ікс мінус y в квадраті. Ну, а це переписали, плюс чотири y квадрат. Значить, оце у нас вираз в квадраті, він більше або дорівнює нулю. Оце число y квадрат більше або дорівнює нулю, значить, їх сума більше або дорівнює нулю. Все довели. Так, п'яте дивимось. Ну, тут треба розкрити дужки просто. Да? шість, три а на два а, шість а квадрат, мінус три а на мінус чотири, мінус дванадцять а, плюс два на два а, плюс чотири а, плюс два на мінус чотири, мінус вісім. Мінус, поки що в дужках пишу, на, на червоне не звертайте увагу. Значить, чотири а квадрат, далі мінус два помножити на два а це чотири а, і помножити на п'ять це двадцять а, і плюс b в квадраті, тобто плюс п'ять в квадраті двадцять п'ять. Далі оце переносимо і розкриваємо дужки, мінус дванадцять а, і три помножити на мінус дванадцять буде мінус тридцять шість, переносимо плюс тридцять шість. Тепер розкриваємо дужки, але я коли своїм показувала, я вже не переписувала, бо без планшету графічного, ну, це важко писати, коли показуєш дітям на уроці. Тому я прибрала тут дужки і поміняла, перед дужками стоїть мінус, знаки на протилежні. Тут буде плюс, а тут буде мінус. Ну і тепер зводимо подібні. шість а квадрат мінус чотири а квадрат, два а квадрат, мінус дванадцять а плюс чотири а, ну, мінус вісім а плюс двадцять а буде дванадцять а і мінус дванадцять а, вони взаємознищуються. Тепер числа мінус вісім, мінус двадцять п'ять, це буде мінус зараз тридцять три і плюс тридцять шість буде плюс три. Отже, оце число в квадраті це у нас більше або дорівнює нулю, плюс три, значить строго більше нуля. Довели. Ну, шосту ми не встигли, бо закінчився вже урок. Так, домашнє завдання ми робимо з підручника Мерзляка «Поглиблене вивчення дев'ятий клас», параграф вісімнадцять, і я задала вісімнадцять крапка два, вісімнадцять чотири. Все, дякую вам за увагу, до побачення.